Хоча на головних островах взимку температура рідко опускається нижче нуля, в літні дні температура вище шістнадцяти градусів вважається вдалим теплим днем. Тому варто на Лофотени виділити принаймні тиждень, щоб виловити сонячні дні і не провести цілий вікенд з дощем. Без дрону немає чого навіть і проїжджати. Не вразив. Тому ми вирішили не зупинятися в Рейне, а поїхати далі, в село під назвою О. Так, <laughs> назва складається лише з одної літери, останньої в норвежській абетці.
Після хайку досліджуємо риболовлю на Лофотени на крайньому, вважаю, острові. Далі вже немає автомобільної дороги, тільки острівці. Наша вечеря чи сніданок, я вже не знаю.
Ми, напевно, порушуємо закон і запікаємо виловлену рибку о другій годині ночі. І, чесно кажучи, це була найсмачніша скумбрія за все моє життя. Ну і, звичайно, о четвертій ранку після їжі сил у нас добавилось, ми повірили в себе і поїхали на наступний маршрут взагалі без сну. Це був наш перший світанок у Норвегії.
Ця кицька провела нас до останньої хвіртки, ну а Тараса в той час почало потрішку накривати від браку сну. двадцять хвилин сну на дерев'яних дошках і йдемо далі. Шоста година ранку – це, напевно, найкращий час для проходження саме цього маршруту, тому що він один з найпопулярніших на Лофотенах і один з наймальовничіших, на мою думку. Ми все-таки відключились на годинку і поїхали далі на пошуки ока дракона. Крайня точка – село серферів, якщо придивитись, там катають люди.